До Всесвітнього дня стерилізації тварин сьогодні будемо говорити з кам'янчанами, чи стерилізували вони своїх улюбленців та як вони ставляться в цілому до стерилізації.
И собаки, и кошки все были.
А стерилізували їх?
Ой, боже, они уже поумирали давным-давно. Раньше их не стерилизовали. Кошка, правда, пятерых котят родила, но их забрали.
Так?
Поки гуляє, поки нагуляється.
Ну, а взагалі будете стерилізувати, так?
Да, обов'язково.
Кот і собака.
Ви стерилізуєте їх?
Так краще а, сразу стерилізувати, ніж потім викидувати на вулицю.
Потрібно. Багато хо- без- ходять бездомних.
Много кошек разво- разво- развело, развелось в э, домах. И запах этот, это вообще невыносимо. Ну и собаки, конечно, стерилизовать нужно, чтобы меньше раз по городу. Потому что детей хватают.
І ви хом'яка стерилізували?
Ні, він у нас один і е, не розмножиться.
Ага, то не треба вам, так?
У нього немає подружок, тому не розмножиться.
А чи стерилізуєте своїх тварин ви? Пишіть у коментарях.